Ділом хочу привітати нашу молодь. Ну, але молодь — це не тільки люди, які молоді за віком, але й душею. Тому першим ділом я щиро вас вітаю, хочу побажати, щоб лише ви працювали на розвиток нашої громади, докладали чимало зусиль. І сьогодні радий, що в нас у Зборівській громаді є такий гарний молодіжний конгрес, активний. І приємно те, що голова молодіжного конгресу, ну, зараз вже Леся не голова молодіжного конгресу, але вона очолює якраз молодіжний конгрес всієї України, що є такі вихідці з нашої громади. Дякую і дякую за запрошення. Будь ласка.
Які плани міста щодо якості покращення освіти у школах?
Скажіть, будь ласка, прошу трошки фонить.
Які плани мера щодо покращення якості освіти у школах?
Ну, дивіться, покращення якості освіти у школах — це взагалі залежить від усіх, від, звичайно, управління освіти, від педагогічного колективу. Просто потрібно знати, що саме ви маєте на увазі покращення якості освіти. Взагалі-то потреб є багато. Є потреб в, наприклад, довозі дітей до навчальних закладів. Є питання по ремонту тих чи інших приміщень, де навчаються діти. Чи у вас питання те, що скільки коштів залучається, чи виділяється на те чи інше? Ну, що саме ви під цим мали на увазі?
Скільки коштів залучається для того, щоб покращити якість освіти в наших школах в місті?
Дивіться, я скажу вам так, що в нас на території громади є 16 навчальних закладів, і в кожному навчальному закладі є керівник. Так, і керівник безпосередньо першим ділом він бачить, що потрібно першочергово зробити в їхньому навчальному закладі. Вони звертаються з письмовим зверненням в управління освіти. Управління освіти подає потребу відповідно в орган місцевого самоврядування, в міську раду, і ми на комісії, постійній комісії міської ради розглядаємо, що ми маємо по можливості виділити з бюджету громади, на які потреби, і на сесії виділяємо кошти на ті чи інші потреби. Є потреби різні, є потреби там на ремонти класів. Наприклад, зараз є першочергова і нагальна потреба в ремонті двох котелень. Це в селі Млинівці і в новій школі. Скажу чому. Тому що довший час, ще за часів районної ради, дві котельні віддали приватній організації, яка постачала тепло в школи. І безпосередньо, пам'ятаєте, коли ще садочок, новий садочок, як кажуть, також він опалювався від цієї котельні, і буквально, це ще було до війни, ми від'єднали Даний садочок від котельні і поставили окрему котельню. І це значно було відчутно, тому що в садочку стало комфортніше, тобто тепліше, і безпосередньо ми побачили економію. І зараз також ми працюємо над тими двома котельнями, тому що ми розірвали контракти з цими підприємцями, виділяємо кошти з міського бюджету для того, щоб самі ми собі надавали послуги. Для чого мають заробляти ще додатково приватні підприємці, якщо ми можемо зекономити і зекономлені кошти якраз дати в розвиток навчальних закладів, тобто покращити якість класів, покращити якість громадських вбиралень. От якщо ви слідкуєте, минулого року в першій школі одне крило повністю зробили капітальний ремонт вбиралень. Ну, я вважаю, це має право на життя в кожній школі, але відповідно нам потрібно на якихось моментах економити, щоб вкладати в розвиток цієї чи іншої школи.
Дякую.